Привіт, друзі! З вами знову Антон Золотарьов, A-radio. І сьогодні ми знову будемо міряти якісь високочастотні компоненти, а конкретно підсилювачі потужності. Хоча вам може це відео здатися трошечки схожим на попереднє, але підсилювачі потужності відрізняються від малошумних підсилювачів тим, що на вхід вони беруть значно потужніший сигнал, ніж малошумні підсилювачі, і на вихід можуть видавати значно більшу потужність. Ну, на те вони і підсилювачі потужності. А також вони працюють в вузькому частотному діапазоні, значно більш вузькому частотному діапазоні, ніж малошумні підсилювачі. Додатково вони підсилюють не так рівно, як малошумні підсилювачі, і мають більший внутрішній шум. Плюс споживають значно більшу потужність і більш вибагливі до напруги живлення, що ми зараз і перевіримо. На дослідах у нас є підсилювач потужності на 40 дБ від 5 до 6 ГГц потужністю 2 Вт. Наступний у нас підсилювач також 40 дБ від 1 до 3 ГГц потужністю 1 Вт. І підсилювач на 35 дБ від 1 до 750 МГц потужністю 3 Вт. З будь-якого почнемо. Вмикаємо аналізатор. Зараз покажу, як перший раз його відкалібрувати. Скоріше всього, коли ви перший раз його вмикаєте, у вас буде щось таке на екрані. Ви в такому разі заходите в меню, йдете в Display, Trace і вимикаєте всі трейси. Перший раз ви вибираєте цей trace, другий раз ви знімаєте з нього галочку, які вам не потрібні. Лишаємо лише один. Далі йдемо в Display формат, обираємо S21 FRU і LogMag. Тобто логарифмічна шкала в децибелах, воно буде показувати підсилення або, відповідно, втрати, дивлячись, що у нас тут буде. І калібровка. Калібровку проведемо повну, проведемо на кабелі, тому що все, що ми під'єднуємо до кабеля, хоча насправді нам зараз цікавий лише FRU, решта не цікаві, але приучуємося калібрувати правильно. У нас є калібровочний набір в комплекті з аналізатором, де є три елемента. Один open зліва, всередині пусто, другий short, коротко замкнений, видно ось тут. І третій load, це еквівалент навантаження 50 Ом. Під'єднуємо спочатку open, ось пусто перевіряємо. Далі під'єднуємо коротко замкнене, short. І останнє load, еквівалент навантаження.
Isolation ми не калібруємо. Для калібровки Isolation в ідеалі потрібно по одному навантаженню на кожен порт, і тоді прилад вимірює ізоляцію внутрішню, тому що на платі дорожки, які йдуть до портів, також вони друг другу передають сигнал. І для того, щоб виміряти цю ізоляцію, потрібно тут зробити, щоб сигнал точно не виходив, не приходив, і виміряти ізоляцію. Вона залежить від вологості, температури і інших факторів зовнішнього середовища. Ну, можна, в принципі, накрутити на один порт тільки навантаження і поміряти ізоляцію. Але можна взагалі цього не робити, тому що незрозуміло, чи буде це краще, ніж взагалі її не калібрувати. Тепер калібруємо FRU. Це найважливіший для нас сьогодні показник. З'єднуємо два кабеля між собою і калібруємо FRU. Єсть done. Зберігаємо. Для зручності ми можемо вивести Display, Scale, Show Grid Values. Таким чином, у нас справа буде видно розмір сітки. І як задати цей розмір сітки? Display Scale Div. Це тут ми задаємо розмір однієї клітинки. Наприклад, якщо ми поставимо 1, то розмір клітинки буде 1 дБ. Якщо ми поставимо 10, то розмір клітинки буде 10 дБ. І наступна важлива позначка — це Preference Position. Це наскільки клітинок нам потрібно його підняти від нуля. Якщо ми поставимо 0, то 0 у нас буде рівно знизу. Якщо ми поставимо 2, то ми піднімемо 0 на 2 клітинки від нижньої позиції. Так як це у нас підсилювачі потужності, то очевидно, є ризики, що ми пошкодимо порт, який приймає сигнал. Тому потужність сигналу нам потрібно зменшити. Для цього слугують атенюатори. Я буду брати два атенюатора, один на 10 дБ, один на 30 дБ. З'єднаю їх послідовно, атенюатори можна з'єднувати послідовно. І тут уважно ми їх під'єднуємо після виходу підсилювача. Тобто сигнал йде спочатку на підсилювач, підсилюється, а потім на атенюатор і зменшується. Для того, щоб нам не проводити ручні калькуляції і похибку на атенюаторах враховувати, ми проведемо заново калібровку. Display Scale, Preference Position, наприклад, 5 поставлю. Ось у нас видно, що атенюатор на мінус 10 дБ плюс атенюатор на мінус 30 дБ разом нам видає приблизно мінус 40. На там десь до 3 ГГц ця лінія ідеально рівна, а на вищій частоті трошечки плаває. Десь вони в сумі два атенюатора дають мінус 42, десь мінус 38, але в принципі це нормально. І після того, як коли ми відкалібруємо, calibrate, я калібрую лише thru, тому що ми змінили, по суті, лише втрати, додали втрати додаткові атенюатори. Done. Зберігаю це діло. І бачимо, що у нас ці два атенюатора стали ідеальним нулем. Тобто пристрій зараз вважає ці кабелі разом з атенюатором своєю частиною і відкалібровано в ноль. Коли ми додамо підсилювач, відповідно нам воно покаже підсилення. І для того, щоб ми це гарно бачили, я ставлю Display Scale, Preference Position 2 поставлю, щоб ми його бачили нормально. Додаю підсилювач на 40 дБ, робоча частота від 1 до 3 ГГц. Звертаємо увагу, де RF in, де RF out. Ось так його правильно потрібно ставити. І заживлюємо. Що ми бачимо? На частоті від 1 ГГц, а насправді він вмикається при напрузі 5 вольт і раніше. Ну, можна сказати, що на 600 МГц можна сказати, що він вже увімкнувся. На 600 МГц у нас підсилення 27 дБ на гігагерцу, там, де він справді має вмикатися. У нього підсилення 31 дБ, не 40, як написано. Максимальне підсилення у нього на частоті 3 ГГц, і там справді 39,8, майже 40 дБ. І далі підсилення падає. Тепер, розуміючи цей графік, як залежить підсилення від частоти, на якій ми хочемо працювати, ви знаєте, як цей підсилювач можна використовувати, чи підходить він вам, чи не підходить. Від чого ще може залежати підсилення? Підсилення може залежати від потужності вхідного сигнала. У випадку підсилювачів потужності це важливо. Деякі підсилювачі починають працювати від, наприклад, 0 dBm на вході, чи від мінус 10 dBm на вході. Скільки видає LiteVNA, там можна виставляти потужність, але не факт, що воно нормально відкаліброване, і з впевненістю покладатися на ці показники абсолютно не варто, але відносно LiteVNA достатньо точно їх вимірює. Також від напруги живлення може змінюватися як потужність підсилення, так і частотний діапазон. Так як у нас тут USB Type-C, ми можемо припустити, що воно хоче 5 вольт, і в комплекті є кабель USB-A на USB Type-C, тому ми майже з впевненістю можемо сказати, що потрібно давати 5 вольт на вхід. Але, звісно, читайте, будь ласка, характеристики підсилювача.
Тому що в характеристиках написано, яка напруга живлення. Може бути не 5 вольт. Це дуже неочевидно. Під'єднуємо наступний підсилювач. У нас це 40 дБ від 5 до 6 ГГц. Максимальна потужність 2 Вт. У випадку підсилювачів потужності на них так і написано No No Load Power, тобто перед увімкненням обов'язково потрібно його або навантаження подати, або атенюатор, або вимірювальний прилад, або антенну, тому що ми спалимо підсилювач, є ризики його перегріть і спалить. Що каже нам цей підсилювач? Написано від 5 ГГц 40 дБ. Правду китайці написали. 40 дБ виходить від 4,8 ГГц. Далі підсилення навіть трошки більше, 44. Але нерівномірно, що нормально для підсилювачів потужності. 45 дБ на 5,3. Далі трошки менше. Достатньо якісний підсилювач і навіть трошечки підсилює від 3 ГГц. Хоча, якщо вам потрібно від 5, то ось нам нормальні з запасом плюс 40 дБ у вас буде. Беремо наступний підсилювач. Спочатку вимикаємо живлення, потім відкручуємо високочастотні кабелі. Наступний підсилювач у нас 35 дБ від 1 МГц до 750 МГц. У нас навіть LiteVNA від 10 МГц працює. І під'єднуємо його. Вмикаємо, і нічого не стається. Я хочу зауважити, що в комплекті з цим підсилювачем був отакий провод. Хоч тут і USB Type-C, але прошу вас завжди читати характеристики, яку напругу потрібно подавати на вхід. Добре, що сюди потрібно подавати 12 вольт, в даташіті написано від 12 до 15 вольт. Бо якби було написано подавати 3 вольта, а ми щойно подали 5, то ми б його спалили. Ну, звісно, підсилювачі потужності такого не буває, але знайте, що потрібно читати характеристики обладнання перед тим, як його використовувати. Тому у нас в кадрі з'являється амбулаторний блок живлення. Ми його вмикаємо, під'єднуємо живлення, подаємо на вихід і будемо потрошку ростити напругу, щоб заодно подивимося, як залежить підсилення від напруги. Хочу нагадати, що він обіцяє працювати до 750 МГц, і в характеристиках у нас підсилення працює від 10 до 15 вольт. І вже на 7 вольтах ми бачимо працююче підсилення. Доводимо до 10 І бачимо навіть 37 дБ на нижньому. От у нас до 900 у нас є чесні 30 дБ, навіть трошечки більше. А якщо підвищувати напругу, написано від 12 він працює, 32 дБ і до 15 він може працювати. Поставили 15 вольт, не змінюється підсилення взагалі. Тобто його можна живити умовною кроною на 9 вольт. Ну, там, нижче 10 вольт вже починає падати підсилення. Цей підсилювач достатньо сильно гріється, особливо на напрузі 15 вольт. Якщо ставити 12, то він менше буде грітися. Але діапазон 12-15 – це гарний діапазон, якщо в автомобіль його під'єднувати. Ну, тільки слідкуйте за чистотою живлення, якийсь конденсатор треба кинути на вхід, щоб шум від генератора, наприклад, не заважав нам. На 12 вольтах, ну, майже не гріється. Який висновок можна зробити? Достатньо якісний підсилювач, який виконує навіть більше, ніж написано в даташіті. До 10 МГц я його приміряти не зможу, але підсилювач нормальний. Вище, там ямка у нього, ну вище там нема сенсу дивитися, тому що, але прям в ноль пішов з ямкою. Які висновки? Висновок номер 1. Читаємо даташіт. Ключові параметри підсилювачів потужності – це напруга живлення, максимальна потужність виходу, потужність входу, сила підсилення в децибелах і діапазон частот. Проміряємо компоненти для того, щоб переконатися, що вони працюють справді так, як заявлено, і що ці характеристики підходять для вас. Неочевидний висновок, якщо вам потрібно підсилювати, наприклад, 800 МГц, але у вас є підсилювач, на якому написано 600 МГц, може бути таке, що він нормально працює і на 800, просто потрібно перевіряти, і в даному випадку потрібно перевіряти кожен екземпляр, тому що за рамками того, що обіцяє виробник, один екземпляр може працювати, а інший екземпляр може не працювати. В рамках того, що обіцяє виробник, в більшості випадків те, що обіцяно у нормальних виробників, працює. Якщо у вас є якісь питання по LiteVNA 64 або по промірці високочастотних компонентів, в тому числі підсилювачів потужності, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за увагу, гарного дня!